Друзі, вітаю вас на каналі Якісного світла. Якщо у вас лінзовані фари і світла в них взагалі немає, то це відео саме для вас. Ми починаємо. Якщо ви ще не підписались, підпишіться. Ми розмовляємо тут про якісне, класне світло. Якщо у вас фара, в неї встановлена з заводу лінза, це може бути галогенова або ксенонова. Що той варіант, що той, з часом ми користуємось машиною і вигорає лінза. Насправді вигорає не сама лінза, вигорає віддзеркалювач, але це не має значення. Світло ми втрачаємо і машина, хочеться на неї ще їздити, їздити, але світло погане. Що ми робимо? Яким чином ми підбираємо світло, яким чином ми прокачуємо світло? Це я розкажу, ви це зможете самостійно зробити без нас, або як та людина, яка звернулася до нас і відправила ці фари по новій пошті. Причина номер один – це вигорання лінз, а саме віддзеркалювачів. За моєю спиною маленьке кладовище лінз. Це можуть бути там будь-яка там Mercedes, BMW, Lexus, будь-яка машина. Усіх у них проблема зі світлом саме криється в відбивачі, який просто висипається або починає деградувати. На прикладі цієї супер-пупер лінзи, це Hella 2 лінза, яка одна з кращих, але з часом вона отаким чином вигорає і відповідно вже така лінза вже буде вбирати в себе світло, а не віддавати його на дорогу. Сьогодні ми робимо Volkswagen EOS. Ці фари приїхали по новій пошті. І наразі ми знаємо, що подивилися, яка тут стоїть лінза. Стоїть лінза Valeo. Така лінза є на нашому кладовищі. Виглядає вона отаким чином. Зараз ми підключимо, подивимося, як сама фара світить. І відповідно ми підібрали перехідну рамку і підібрали Бі-LED лінзи, яка стає чітко на своє місце без будь-яких коригувань по рівню, висоті, все стає чітко на свої місця. До уваги, що на сьогоднішній день існує лінзи по ціні від 3,5 тисяч гривень і до там 15-20 тисяч гривень за комплект. Справа в тому, коли нас питають в коментарях, а які лінзи мені, скільки це буде коштувати? Друзі, від вас, від ваших потреб, від ваших побажань залежить той варіант, який вже, коли ми розуміємо, що вам треба, ми відповідно підбираємо лінзи по вашому кошторису і по вашим потребам. І відповідно сьогодні у нас такий варіант. Чому? Тому що крім ваших побажань є ще технічні умови, в які ми теж повинні вкластися, і лінза, ту, яку ми підібрали, вона повинна стати в відповідну фару. Переходимо до заміри. У нас є фара, та, яка приїхала з Англії, це англічанка з галогеновою лампочкою, яка тут була встановлена з початку. І ми зараз порівняємо в цифрах Бі-LED лінзу, яку ми плануємо сюди встановити, і подивимось, яка у нас різниця по потужності і взагалі по картинці на стіні і на нашому приладі. Ми бачимо Англія, галочка у нас в інший бік, і ми бачимо по приладу у нас приблизно 890 люксів.
Що ви маєте провода для проводки, які саме, да?
І отаке світло ми плануємо встановити. По приладу це 7800, 8000 люксів.
Ні, такого у нас немає ніякого.
Приблизно отак це виглядає різниця. Приблизно у нас в 10 разів без малого різниця. Підключення саме просте, часто питають, як підключити. Плюс-мінус це наше ближнє, і плюс два тоненьких отаких дроти — це підключення нашої шторки, дальнє світло. Ми його підключаємо на паралельно дальньому світлу, галогеновому, тому яке в нас в фарі вже є. І відповідно ми отримуємо отаке ближнє, як ми вже дивилися, без малого 8000 люксів по приладу. І плюс отаке додаткове дальнє світло. Ну що, друзі, вже апофеоз нашого відео. Фарки наші вже зібрані. Покажу вам результат. Отак зараз виглядає фара. Фара була, внутрішня частина була оброблена лампою Аладдина. Зовнішня заполірували, зашліфували, заполірували, накрили бронеплівкою. Затонували по бажанню власника. Внутрі все зробили Black Edition. Було побажання власника зробити ангельські очі. Отак вони виглядають. Все красиво, все чітко. Даже наразі була трошки підплавлена маска, ми її теж красиво так затонували. Практично немає слідів того, що ці фари взагалі колись використовувались. Ну і бронеплівка Body Defense X, яку ми використовуємо. Отакий результат ми отримали. Сьогодні ці фари поїдуть по новій пошті до свого власника. Якщо ви хочете покращити світло своїх фар, то, будь ласка, звертайтесь, є наші експерти, є контакт під відео, куди ви можете зателефонувати та отримати повну консультацію. Також можете залишити своє питання в коментарях, ми завжди відповідаємо. Якщо це відео було для вас корисне, прохання підтримати український контент та поставити вподобайку. Наразі то, що ви бачите зараз у кадрі, це саме такі лінзи, як ми встановили на цей Volkswagen. З вами був Вапіла Ігор. До зустрічі в нових відео.